Так, сідайте мовчки і будемо
Маріс, іди кажи, нехай проводять сесію. Нехай садять і проводять сесію. Ніхто не вийде, іди кажи. Що?
Він же не грав, він же не закрив.
Ні.
А тепер люди, ну, взагалі сказали, голосувати не будуть.
Крику можна взяти. Двері закриті, взагалі двері закриті.
Ні, це саме цей нос зразу тут уже почалось.
Швидше буде. Сідай.
Давайте сідайте всі.
Нема 22 депутата.
А де ж вони діли?
Я теж буду. Не знаю, да, де ж ти перевірити? Нема. Ну що, розійшлися?
За що?
Заспокойте, попросіть. Це вже Сяде. Ну вже не зніміть.
Обіцяли розберетеся, порахуєте.
Юристи, економісти.
А ви можете із депутата старшого?
Що важніше? Ну чого ви тоді сюди прийшли?
Та ні.
Почему?
22 человека.
Нету?
А нема ж кворума, я не
22 человека, это цирк просто.
То есть не
Це якби його не було, а він
Мы ни при чем.
То есть то, що ми
Товариство, громадські активісти, я прошу уваги.
Дурака включає.
Товариство, конфліктом ми питання не вирішимо. Товариство, давайте заспокоїмося. Я звертаюся до громадських активістів заспокоїтися і звертаюся до головуючого Ярослава Григоровича. Виконуйте свої прямі функціональні обов'язки. Є порядок денний, ставте питання на голосування. Депутати приймуть рішення. Приймуть, не приймуть, це буде на їхній совісті. Ну виконуйте свої функціональні обов'язки. Товариство, активісти, не хаміть один одному. Ми цим тільки робимо на краще енергоінвесту. Цього від нас і чекали. Не ведіться на це.
Сідайте, депутати, про...
Ну, сидіть, депутат.
Ну, на їхній совісті. Які принципи? Про що ви говорите?
Ну, я вам
Ви депутат, які можуть бути принципи? Людей обирали все время Енергоінвест.
5 років, 5 років людей обирав.
Так а комунальне підприємство посчитало тариф 25
Кожний депутат, він відповідальний за це.
Он
работник, он бывший работник, и он подчиняется Березаню. Ну, что там, там придет нормальный хозяйственник, он нормальные тарифы посчитает.
Ну, так а якщо газ 7 тисяч?
Ще тарифами не займалися, підождіть. Не все зразу, тільки комісія працювала. Які тарифи?
То комісія ж по тарифам.
Ну, я вам щось говорю, я з людиною. Я рахувала, я докажу, і все буде
Шановні депутати, сядьте на місця, перерахуємо, скільки вас осталось.
22. 26 человек.
Ну сядьте на місця, ви ж всі розбрелися.
Будет, что будет.
Де ви? Сядьте на місця.
Такого не було ще церкви. Или хуже
То с каждым годом будет все хуже и хуже и хуже.
25 человек, есть кворум.
Сколько я вас слышу?
Даже больше.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Бачите, Ярослав Григорович, не так просто закрити, коли люди стоять за своє насмерть. За своє.
Шановний, та ви ж не за своє стоїте, ви ж в Києві живете, на що ви тут?
Прописано місто Сміла.
От іменно, що прописано.
32. У своєї мами. Виписався з Києва, прописався в Смілі. Щоб ви знали, лично вам докладую.
Леша, так він в Черкасах прописаний.
А ти з Черкас їздиш туди-сюди. Герой. Смілянин.
Шановні депутати, ситуація така, що люди просять проголосувати, розглянути земельні питання. Земельні питання про відмову від оренди землі. Будемо працювати? Ну, то я ж зараз питаю, будемо працювати?
Лишние деньги не платят. Мы должны им принять решение отменить вот эти.
Я розумію. Я це розумію.
Чего он поднимает земельное питание, если вы подняли?
Я ж питав, ми будемо працювати чи ні?
Еще раз озвучьте, пожалуйста.
Чи далі будуть кричати?
Через 5 минут вы опять обидитесь на кого-то и опять закроете.
Ми просимо по порядку денному проголосувати друге питання.
Ну, є там?
По порядку денному.
Скільки людей?
26.
Я йому завтра нагадаю, він. Та я понял. Я понял.
И поименно.
На жаль, прокурор пішов.
І сьогодні йому в п'ятницю на нашу гарячу лінію.
Де рішення? Де рішення? Ні. Ну, понятно.
Де вони? Ні. А, ось є. Так, ладно, хорошо. Одразу попереджаю, рішення не погоджено ані заступником міського голови, ані головою тимчасової контрольної комісії, ані начальником юридичного відділу. Я не знаю, чому Романенко Андрій Іванович його з липня місяця не підписав. Все.
Оно ж подписано заступником. И подписано другим депутатом.
Рішення про скасування рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради номер 495 від 7.11.13 року про затвердження звіту про оцінку права користування майном. Скасувати рішення. Сергій Миколайович, про що це рішення і на що ми його приймаємо? Ну, це ініціатор Романенко, я не знаю на що.
Його не треба приймати, тому що на той час, коли приймали його, воно діє. А зараз, якщо ми розірвемо договір, то його актуальність вже пропаде. Вже воно...
Но оно не меняет сути.
Добре. Хорошо. Про вихід комунального підприємства «Сміла Теплокомуненерго» з договору про спільну діяльність 5.5.10 року. Ставлю на голосування. Хто за?
Поименное.
Хто проти? Утримались.
Еще раз.
Рішення не прийнято.
Чи 7 утрималось?
Про вихід Теплокомуненерго з договору про спільну діяльність. Наступне рішення про скасування рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради номер 495 від 7.11.2013 про затвердження звіту про оцінки права користування майном. Поясніть, будь ласка.
Це вже в очередні, це вже третій раз голосували.
Його треба голосувати? Ми не прийняли, далі. Не прийняли.
Я йому зразу казав.
Знімати? Зняли.
Як ти считав? Ви считали?
Да, 7 утрималось.
А чого ви не оголосили?
7 утрималось, рішення не прийнято.
19 за, 7 утрималось. Рішення не прийнято. Все, друге.
Що, 26 чоловік є?
Да.
Друге знято з голосування в зв'язку з тим, що
Пересчитайте, ну. Ніхто ж не виходив, заблокували ж двері. Нас було 26, нас 26 осталось.
На якому земельному ми зупинилися?
35.
На 35.
Про надання дозволу Солоненка Л.А. на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під індивідуальну житлову забудову на вулиці Сурікова, 3 у Владі.
Про Острика, Острик, Острик перший.
Слідуючий в мене Клюнов.
На.
Наперед, наперед, вище.
Острик проголосували? Шановні депутати, люди просять, я дуже швидко буду читати. Люди просять відмову. Або давайте лише тільки, ну, або відмову. Давайте пропозиція. Прізвище і адреса. За. Проти. Голосуємо. Я називаю тільки прізвище та адресу. Острик ОА, вулиця Тимирязєва, 46, власність та оренду. За. Проти.
Надання дозволу чи це вже
Утримались. Надання дозволу.
Ні, давайте, Ярослав Григорович, надання дозволу потерпе. А давайте які про розірвання, про голосування. Ні, про розірвання земельних ділянок.
Це вибирати там довго.
Ні, вони там ідуть підряд, тому що дійсно 3 години ніхто сидіти не буде.
Ні, та він зараз швидко все буде.
Так, давайте вже все добиваємо.
Все подряд.
Поїхали.
Про надання дозволу Скворцова ІП, вулиця Горького, 23, у власність та оренду. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Солоненко ЛА, Сурікова 3, у власність та оренду. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Надання дозволу Хлівному ЛО Сергієнка 10, у власність та оренду. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Ми точно не можемо пакетом голосувати? Чорнобривцю ВМ, вулиця Прорізна, 26, у власність. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Чорнобривець ЛВ, вулиця Прорізна, 28, у власність. За, проти, утримались. Рішення прийнято. А куди ж ви і ходите, Дмитро Едуардович? А що ж таке? А, ну я буду дивитися. Я буду дивитися. Камери пішли, ви тікаєте. Нормально. Надання дозволу Шаповалу, вулиця Лисова, 20А, у власність та оренду. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Надання дозволу ЧОО УТМР на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення.